Масляна або Масниця завжди триває з понеділка по неділю. У 2023 році вона починається 20 лютого і закінчується 26 лютого. Разом з дзвоном церковного дзвону ввечері 26 лютого 2023 року розпочнеться Великий піст. Масляна – довгоочікуване і веселе свято, яке триває 7 днів. У ці радісні дні прийнято ходити в гості, радіти новій весні, влаштовувати різні гуляння. Перед Великим постом люди остаточно прощаються із зимою, випікаючи смачні млинці і пригощаючи одне одного.
Млинці на Масляну завжди мали сакральне значення: круглі, яскраві й гарячі, вони уособлювали сонце і урожай.
Масляний тиждень в православній доктрині називається Сирною седмицею. У цей час проходить відпуст м'яса. Це означає, що православні люди можуть в останній раз поласувати продуктами тваринного походження перед Великим постом. Чи знаєте ви, що традиційною українською стравою, характерною для цього періоду, були вареники, основна ритуальна страва на козацьких землях? Недарма ж козаки жартували: на масницю й турки вареники їдять. Так що основна страва масниці – це вареники з сиром, залиті маслом та сметаною. Пекти млинці українки стали вже у ХХ столітті. Також традиційними стравами цього періоду були налисники, сир зі сметаною. Сьогодні ми часто замінюємо цю страву сирною запіканкою або сирниками. Різні каші: борщ з рибою, локшина на молоці, яєчня на маслі, капусняк. Різноманітні каші, пісні продукти в тому сенсі, що не м'ясні. Головним напоєм свята були наливки. Самобутніх українських традицій дотримувались дуже довго, аж до середини ХХ століття.
Масляну люди відмічають протягом тижня, і ми розкажемо вам про основні традиції Масляної на тиждень.
У понеділок зустрічають Масляну, готуються до насиченого тижня і розпочинають посиденьки. Підготовка розпочиналася в суботу, яка називалася Малою Масляною. Цього дня закінчується останнє приготування площ для святкувань. А також випікали млинець, але його не їли, а віддавали бідним, щоб ті згадали душі покійних родичів. На Масляну в гості треба ходити, гулять, веселиться, солодкий чай пити, гостей дорогих запросити до хати, на ярмарку весело поторгувати.
У вівторок, день другий, усі виходили на вулицю, де влаштовувалися веселі забави, які тривали майже увесь день. В цей день парубки шукали наречених, а дівчата – суджених. Цього дня також запрошували в гості родичів та друзів та разом зазивали масляну. Чим більшим був стіл, тим більше поваги виявляв господар. Вважалося, що чим багатіше і веселіше масницю відсвяткуєш, тим багатіше рік буде. Вівторок загравання настав. Розважайтеся з нами. Нас за гру, за веселощі пригощатимуть млинцями.
В середу день називали ласощі. У середині масляного тижня зять ходив в гості до тещі на млинці. Поїсти млинців приходили також і друзі та родичі. Теща в цей день була особливо ласкава до зятя, адже вважалося, чим добріша теща та зятя в цей день, тим краще будуть стосунки її дочки з новою родиною. Тому, не шкодуючи сил, теща подає млинці, вершковий сир та сьомгу, пухнасті млинці та французькі крепи.
З цього дня усі роботи в будинку припинялися, займатися господарством найближчими днями вважалося поганою прикметою. Тому народ йшов на площу, щоб як слід повеселитися. Сидіти вдома цього дня не було прийнято, вважалося, що всі, хто з будь-якої причини проігнорує загальні веселощі, спіткають гіркоти і невдачі. А ще четвер називався жирним четвергом. У католиків у цей день навіть дозволено переїдання. Розгуляй четверг прийде, жарт і пісню принесе. Так вже весело було у цей день на вулиці. З піснями і танцями носили й возили на санях хлопці і дівчата. По вулицям дерево, химерно прикрашене дзвіночками та яскравими стрічками. З четверга починали колядувати, ходили по дворах, вітали господарів, водили хороводи, співали частівки.
П'ятий день, п'ятниця, тещині вечірки. У п'ятницю вже теща приходила до зятя на млинці. Ласощі до приходу матері пекла дочка, дружина зятя. Теща була не сама і наводила з собою подруг, щоб похвалитися перед ними, за якого доброго хлопця видала свою доньку. Спечіть для мами кукурудзяні млинці або гречані млинці, раптом вдається здивувати.
У цей день зять мав почастувати свою тещу, після чого йому доводилось покатати свою тещу вулицями села. Причому дорогу обирали залежно від характеру: злу та сварливу везли по нерівній дорозі, добру та лагідну навпаки, по рівній, немов струна.
У суботу молоді невісти запрошували у гості зовиць, сестер та рідочок чоловіка. Дівчата збиралися, щоб поїсти, поспілкуватися і попліткувати. Тут підійдуть сучасні рецепти, класичні панкейки та наполеон з млинців. Доброю прикметою вважалося зробити всім, хто прийшов у гості, якось невеликі, але приємні подарунки.
У неділю віряни просили прощення один у одного і відповідали один одному: "Бог простить, я прощаю". Цього дня було заведено поминати померших та відвідувати цвинтарі. Прощена неділя – останній день, коли можна було вживати продукти тваринного походження. Цього дня треба забувати всі образи та всіх пробачати.
Масляна — найкращий час. Посміхнись недругу своєму і пробач йому образи всі, і буде радість в тебе і в мене, і добро залишиться в душі. Час за стіл сідати, млинцями всіх пригощати.
Масляна – це чудова нагода, щоб зібратися з сім'єю, приготувати млинці, символ місяця, зліпити вареники, символ сонця, і пробачити всім образи, і побажати одне одному добробуту та достатку. Бажаю я вам гарних свят, смачної їжі та теплої весни.